Вихідні дні продовжуються. Нічого свіжого не поступає. Рішив перебрати, що там залишилось, може хто що пропустив. Подивимося, що комусь щось може пригодиться. Є ось такі два флянчики на коробку під кардан. На десять тут отвори. Ось видно, що однаковий. Так, цей більший, цей менший. Цей буде сто гривень коштувати. Ось такий він в одному боці чуть підігнутий, треба підрівняти. Шліци нормальні. Цей буде сто п'ятдесят гривень коштувати. Шліци нормальні, все, він рівненький. Є ось такі цепки. Не знаю, двадцять п'ять їх крок. Ну, всі БУ. Кому цікаво, кусками, різні куски, буде продаватися через вагу. Ціна їх буде по п'ятнадцять гривень кілограм. Такі без претензій. Ось. Щоб ви бачили, в якому стані. Вони всі робочі були колись, познімалися. Є ось такий кран до КАМАЗа тормозний, може кому цікавий. Така гофрочка, також п'ятнадцять гривень кілограм буде. Так, є ось такий хвостовик ціленький, з підшипником, не знаю від чого. Може хто його впізнав по формі. Ціна аналогічна буде така сама. Закинув. Так. Новенький привод. Похожий як КАМАЗ. Чи що на спідометр. Чи якась друга коробка. Ну, абсолютно новий. Буде сто п'ятдесят гривень коштувати. Так, що тут далі подивимося? Є П Г У. П Г У є під ремонт, я думаю, по-любому, бо все, кришка обломана в одному боці, не у двох. Звідси ціла. Тут все так, шток тримається. Зараз подивимося табличку. Дор ногами трохи де перевернути. Ось, хто займається такими штуками. чотириста гривень. Далі є ось така прицепна петля. Навіть теж з табличечкою. вісімсот шістдесят гривень на неї йде ціна. Що там далі ми бачимо? Цефа. Якось як Т двадцять п'ять, що зверху на штопор, не на шліци. Центральний вінт є за дві з половиною тисячі гривень.
На, на фенди, мабуть. Він, що в ньому? В ньому чуть-чуть прогнута ця труба. Треба прогріти і підрівняти, щоб закручувався повністю. А так, все, на різьбі я його закручував, мастив, якби все нормально йде. Залишилося з усіх ще дві ось таких вузьких щіточки по п'ятдесят гривень. І одна така, що накручується на різьбу, на велику болгарку. Різьба нормальна, щітки ще тут достатньо. Також п'ятдесят гривень. Ось така кришечка є. Хтось мене був запитував за неї. Но ключа до неї нема, потрібно поміняти середину. Ось такої вона форми. Десь тут десять сантиметрів діаметром орієнтовно. Кому цікавить, така блискуча, гарна, буде десь сто гривень коштувати. Ось така зірочка є. Доволі непогана. Стан як нової, навіть не видно, що там виробітка була на ній. Може, десь працювала лише недовго, але не видно, що вона працювала. Ось дивіться, що вся вона сіренька. сімдесят гривень ціна на неї буде. Є ось така хрестовинка. Зілка ма схожа. Буде коштувати, ну, п'ятдесят гривень. Нехай буде. Там щось в ній є. Не поняв, що. Погано прокручується. Стояла, видно, довго. Зараз достанемо одну, подивимося. Чик. О. Є до. Потрібно ролики перечистити. Ну, вона не експлуатувалася, вона нова. Не забивалася ніде, просто стояла довго. Повернемося на другу сторону. У нас є тут помпа Ч Т З. Ну, подивимося, вона крутиться чи ні. Прокручується. Все. Ну, я думаю, може там під реставрацію по-любому. Щось її зняли. Різьби тут бачу є. Все тут по ній вона ціла, не бита. Алюміній. Ну, я думаю, по сорок гривень кілограм можна її навіть з цим алюмінієм відправити комусь. Так, є ось такі муфточки до розкидача, воно, звісно, вже не. Це так, мусор. Викрутку треба поставити на місце. Патрубок на Є Г Р ваговської групи. Чистенький всередині все.
Ось такий є палець, не знаю, рульова тяга або П Т С. Цей, що на тягах іде, або КАМАЗ. З двох одну. Ну, якщо хто впізнав, пишіть на Viber. Генератор дванадцятивольтовий. Розламалася вже ця табличечка, щоб повністю сказати його характеристики. Генератор під ремонт. На генераторі відломало вухо на корпусі з одної сторони. І, видно, хотіли розібрати, чуть розвальцювали, треба проточити ось цей вал. Так, він все тут крутиться. Статор, я думаю, цілий. Ну, такий генератор має коштувати десь п'ятсот гривень на запчасті, я думаю. Кому потрібно, пишемо на Viber і забираємо. Пересунулися далі. Так, цю купу і переберемо. Ось такі долота є. Ну, ось такі по, можна продати по тридцять гривень. І ось таке, воно майже ще походило б з одної сторони. За гривень сімдесят. Відкладаємо. КАМАЗ. П Г У. Все під ревізію. Це на повишені, понижні перекидає. Що ми оцінимо їх? Ну, нехай буде по чотириста п'ятдесят гривень штука. Якщо всі три забираєте, це йде вже в подарунок. Далі компресор КАМАЗ. Чути? вісімсот гривень. Шківок загубився ось такий. Похожий під генератор на профіль А. п'ятдесят гривень. Ось така ступічка на двох підшипниках широких. Нива чи Волга. Не знаю точно, ну щось схоже на то. А може, москвича шпильки були? Чи москвичовські. Ну, є ось така штука. сто п'ятдесят гривень на неї буде ціна. Кого цікавить, поміряй розмір підшипника, який іде. Цей шківок комусь піде в подарунок. На ньому десь я бачу, а, ось тріщинка тут є. Зіловський. Далі достаємо, що ми достаємо ось такий ковпачок металічний. Він кругом рівненький, в одну сторону треба підрівняти. А так все ціле, не порваний вушко, все тримається. двісті гривень ціна на нього буде.
Ось такі є маси. Не знаю, робочі, не робочі. Ну, по двісті гривень штука. Якщо якісь ціни там, хто не згоден, пропонуйте свої, ми завжди розглянемо ваші пропозиції. Це, не помню, чи до сівалки вроді запчасті забувся, дивився в інтернеті. Абсолютно новенькі. Дві штучки є в наявності. Вони, звісно, в магазині дуже дорогі, але запропонуйте якусь таку адекватну ціну. Не можна не сильно забігати. І вони будуть ваші. Також на тюкопрес. У відмінному стані ножичок. Видно? Можна сказати, новий. Ось є така на ньому маркіровочка до в'язального апарата. А, ось тут ще є. Хто впізнав таку свою запчастинку. В відмінному стані, можна сказати. І буде за тридцять відсотків від нової ціна. Ну, так само і ті. Що ми пересунемося? Ось такий пальчик є. Хороший ще. Протріжуча частина. До жатки, коси, косілки. сімдесят гривень. Ось така тяжка буде за десять гривень. Не тяжка, вухо до тяги. Різьба там мілка, все, все з нею добре. Завісик такий є за двадцять гривень. Так, ми почухаємо. Ну, це для антикваріати барахолка. Така ось ложечка мельхіорова. Не знаю, кому потрібно, не потрібно. Звичайно, це не моя рубрика, але так. Є люди, які цим займаються, взяли. Вкладиші зіловські. Ремонтний один. Щось тут був не комплект. Вони ще нові. СССРовські. Кого цікавить, за сто гривень буде ціна. Ось видно, що вони новенькі. Щось тут двох штук не хватало. Може, кому потрібно так, не комплект. Ціна буде символічна така. Що там далі? Ручечку можу показати ось таку за п'ятдесят гривень. До якоїсь саморобки.
Корпус такий ось. За тридцять гривень до дрельки. Анкера я вже показував для алюмінієвих батарей. Чіпляти на стіну два штуки таких. Все вони новенькі. В упаковці сто гривень тут коштувати. Так, ось такий палець. І до нього йдуть сухарі. Палець, напевно, на прицеп П Т С чотири. Схожий, бо це ось такий Ю М З М Т З. В общем, сто гривень за, за цей весь пак, пакет, кажу, <laughs> що в руках. Домкратик показував. Ніхто його щось не хоче брати. Домкрат, різьба на ньому все є, він все крутиться, піднімає. сто п'ятдесят гривень на нього ціна, вроді би й невелика. Так. Подовжувачі на Т сімдесят ставлять і на М Т З комплектують їх, вони крепкі. По чотириста п'ятдесят гривень штука. Є дві штуки пара. Ось такий бокс завжди залишається. Щось там потрохи звідси беруть. Ось це мазовська запчастинка. Така ось блок ще зірочок до велосипеда. Це на штору казали мені. Часи Жигулі, шістерка чи тройка. Ось є динамка. Молоточок. Давай подивимося, що тут ще. Ще один молоточок такий. Ручка на вікно. Три таких вішалочки. Патрончик є невеликий, напевно, десятка сюди. десять міліметрів, да. Краник мотоциклетний. До плити ручки в кількості п'ять штук. Ножик такий новенький до січкарні. Ну і ще якась приблуда, не знаю, що це таке. Що воно витягається, не витягається, щось крутиться. Коротше, така штука. Ну, ось ви передивилися, що тут є. Складаємо це все назад. Ціна на весь цей пакуночок буде, ну, хай буде двісті п'ятдесят гривень. Така новорічна, символічна. Підтягнемо ще один ящичок. Там його хотіли б замовити, але щось так нічого не кажуть. Вже пройшов місяць. Насос качає, все. Підключити шлангу і можна підключити манометр. Є.
сто п'ятдесят гривень. Кран на кухню. Відкрутити обрізані шланги, прикрутити нові. Він ходить тугенько, все має бути працюючий. Ціна сто п'ятдесят гривень. Шланг до душу тридцять гривень. І дві щітки ще тут завалялося по п'ятдесят гривень, ціну ви вже не знаєте. Так, кому що цікаво, нагадую. Пишемо на Viber пропозиції, всі ціни ми обговорюємо у приватних повідомленнях, не на каналі. Можливо, у вас щось є, ви хочете продати, скидаєте відео безкоштовно, запросто виставляю на каналі з вашим номером телефону. Всі торги тільки з вами. Мені не потрібно нічого. О, ще грузик знайшовся. Кому грузик? Свинець. За двадцять гривень можна. Хочете, здасте його в металоприйомку, хочете собі зробити грузик, дати щось строїти чи закидати на рибалку ходити. Так і стоїть новесечкий синхрон. Кажу, що він там підржавів, не буде працювати. Я думаю, що його почистити, СССРовський синхрон буде працювати ще чотири рази довше, ніж теперішній китайський. Ціна на нього чотириста гривень. Це четверта, п'ята передача, що зіловська коробка. Так мені сказали. Так що подумайте. Доставши, прикочуючи колеско на сівалку. Квернеленд Optima. Все воно крутиться з бандажем. Чоткин. Все тримається купи з кронштейном. Кому цікаво, сто п'ятдесят гривень. Оцінимо його. Ось така ступиця. На один широкий підшипник з різьбою. п'ять отворів. Ось така всередині, підшипник в доброму стані. сто п'ятдесят гривень на нього також буде ціна. Може, щось похоже чи ні? Чик. Можна сказати, навіть сходиться. Це трошки по діаметру ширше. Чуть-чуть. Так що замовляйте, не стісняйтеся. Все в нас є. Чого нема, то знайдемо. Може, хто забув, є ось таке відерце. До Т сто п'ятдесят Х Т З запчастин, якихось остатків лишилося. Ручний газ.
В зборі. Оцінимо його сто п'ятдесят гривень. Ручечку ось таку. Ціла сто гривень. Кронштейн. Я не пам'ятаю, де він там, на ресори чи де він йде. Наверно, що не було витерто. Ну, не важно. Т сто п'ятдесят сто відсотків. сто двадцять гривень. Кришка ВОМ з підшипником. Ззаді ставиться на ВОМ, на корпус. Підшипник роликовий, ну має крутитися, я думаю, роликовий підшипник, що і помити від пилюки. Ось така кришечка буде за двісті гривень. Тормозок, ручник Це Б У підтертий. Ось в такому стані, що на ньому ось скільки залишилося. сто гривень. Новенький, можна сказати. По ньому ось видно, що все блищить. двісті п'ятдесят гривень. Ось такі будуть шестерні на бортові. Є під широкий шліц. Така зірка. Чи шестерня, як на неї кажуть. І є під мілкий шліц. Ось така. Ціна буде по триста п'ятдесят гривень штука. Це шестерня на ВОМ на тисячу оборотів, наверное, чи щось я її був брав. Така буде чотириста гривень коштувати. Це навіть не знаю від чого. Так собі завалялося. Не будемо оцінювати. Підшипники, редуктор в доброму стані. Е, здається, редуктор цей нового зразка, китайський, чи як там на нього кажуть. Раз, два, три. Не знаю, однакові вони з цими старими чи ні. Я їх знімав звідти. По чотириста гривень штука. Втулочка така, мабуть, теж до ВОМа. сто гривень в ідеальному стані. Ось така муфта до блокіровки. Видно, що не витерта, в добрачому стані, можна сказати, і нова по шліцах. двісті п'ятдесят гривень.
Новенькі. Наклепувати до ручника. Ну, це точно до ручника, а ця, це, мабуть, сцеплення. А не до ручника попереді. Ну, є таких ось новеньких. Раз, два. Одна як БУ показує. І ця як БУ показує. А може і ні, ну, стан добрачий. Коротше, чотири штуки є таких. Чотири штучки. Буде по тридцять п'ять гривень штука. До сателітів. Ну, такі шайби є. Тут видно, що це беушна. Видно, що ось ідеальний стан є дві штуки. Три навіть. Дві квадратних і три таких як полукруглих. І болти до планетарки. В такому вони стані. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук є. Буває, що вони дефіцитні. Не можуть їх знайти. Ну, ось такі вони є. Кому цікаво, пишіть на Viber. Ще якась штука є. Будемо обговорювати цінову політику і все остальне. Ще можу запропонувати ось такий гідроциліндр на G C B. Видно, що не розбиті, візуально не видно виробітки на цих посадочних місцях. В чому проблема цього циліндра? Ось видно підігнутий трохи шток. Не критично, але є. Кажу, що рівняється. Що можна навіть не міняти, але це на кожного своя думка. Якщо цікаво, в наявності такі є. Також по гідроциліндрах є ось такий гідроциліндр нестандартний. Ну, тут, думаю, десь в районі, ну, сотки, напевно, нема штока. І нема чим мене поміряти, так то він. Ось тут все ціле, вихода звідси. Зараз перевернемо його трохи. Це все чіпляється якийсь кожух чи що. Тут ось два виходи з двох сторін. Звідси виход і звідси є виход. І тут є. Тобто сумарно п'ять виходів. На ШСках чітко тримається, все, масльоночки є, ніде не варений, не лопший, нічого. Не міг знайти каталожного номера на ньому, щоб можна було б подивитися. Ну, візуально ось такий.
Ось таке коліно є. Труба сотка. Є дві гофри на ньому, щоб грало. Тут такий поворотик. Кому може на буржуйку, на вихлоп. Може пригодиться двісті гривень. Так. Ось є такі запчастини на сівалочку Хорш після вісімнадцятого року. Три поводки є. Є, не знаю, там не довгі, короткі, мабуть, є. Ці однакові. Чи, мабуть, ці однакові, не знаю. Поміряю, якщо потрібно. Зварок ніде на кріпленнях немає. Ось якщо видно. Тут кругом все ціле. Різьби видно нормальні. Є до нього одне колеско до одного поводка з кріпленням. Абсолютно ціле. Якщо цікавий такий варіант, пропонуйте ціну, пишіть. Є такий цепок на п'ятдесят один. В ньому двадцять дев'ять з половиною кілограм. Не помню довжину. Якщо треба буде, поміряємо довжину. Але по цепкові видно, що він є деякі ланки, що спрацьовані, наприклад. Ось ви бачите, один, ось видно другий. Звісно, в мазуті. Третій бачу. Якщо когось цікавий такий цепок, на якусь саморобку може щось таке щось робити з нього. Щоб він підходив в такому стані, то він буде коштувати шістсот гривень весь у зборі. Тут, здається, більше двох метрів чи що цього цепка. Ось така направляюча для мотовила. Запчастина від ка пе і. Вона поржавіла, але фактично вона ще не працювала. Видно, ніде не витерта, нічого, без експлуатації. Хто ще користується такою технікою, ціна її буде тисячу гривень. Є в наявності ось такий корпус, лита стойка. Ой, закидали трохи. Тут ось ви бачите в нормальному стані. З цього боку.
Модель написана П Я і так далі. Що по цій стойці, які є. Ось є зварка в двох місцях. І надломане вухо під стремянку. Ну, на підстремянку не всі чіпляють, можна без стремянки. Ну так, для надіжності то хай би була. Такий корпус буде по двадцять гривень кілограм. Він їздив без стремянки із цими варними вухами на плугу відорав сезон. Як бачите, ніяких тріщин нема. Кому може потрібно такий корпус, пишіть, ціну я озвучив. Ось такі давно забуті речі є. Це. Для ноша має бути стоєчка для того, щоб підбивати взуття, використовували там десь до вісімдесятих років, блін, може навіть до дев'яностих. Ось маленька, як жіноча, більший. Це взагалі, не знаю, каблук, напевно, робити якийсь, що. Може комусь як елементи декору чи ще щось. сто п'ятдесят гривень за ці три позиції.